Вона яскрава та сонячна, відверта і безпосередня. У кожну пісню артистка вкладає часточку своєї душі. Тож криворіжцям Світлана Тарабарова дарувала щирі емоції. Задача музиканта об'єднати людей з допомогою музики, будіть в них лучше качество. лучшие человеческие качества. Поэтому музыка должна быть светлая, и я стараюсь ее такое писать. Миссия добра моя заключается в том, чтобы выходить на сцену и напоминать людям о том, что есть простые вещи, которым можно радоваться. Что да, нам всем тяжело, но с другой стороны, вокруг нас настолько... Безумное количество приятных вещей, людей, хороших Собиті, що нужно радуватися в цю секунду. То тобто для мене місія добра це говорити з людьми. Те, що Світлана вірить в любов, знають усі про це на всю країну. Вона розповіла одноіменною піснею. А ще дівчина вірить у дива, і те, що найбільша цінність у житті людини родина. Тому першим критиком і порадником артистки є тато. Сім'я це самое, наверное, прекрасное, що случилось з нами со всеми в этой житті. Це люди, які связаны з тобою. И всегда, всегда можно прижаться. То есть мне очень повезло с родителями, с сестрами. Цените, цените, будьте благодарными. Людське серце – музичний інструмент, говорив Ошу. З мислителем абсолютно згодна Світлана Тарабарова. Мій любимий інструмент – це клавіші, це фортепіано, це рояль. Я пишу благодаря йому музику. Тому, мабуть, я тоже теж асоціюю з піаніном, з фортепіаном, з роялем. Во мне є і чорне, і біле. но я хочу грати білими клавішами. Побачивши, що криворіжці збирають гроші для воїнів у зону АТО, Світлана зробила і свій внесок. Це знайшло добрий відгук у серцях слухачів. Його творчество радує людей. Мені це теж радує. Мені дуже подобається творчество Світлани Тарабарової. Очень замечательная, ярка певица, У неї живые душевные песни, Я очень рада, що сьогодні ми її увидим. Я дуже рада, що така замечательная певица, як Света Тарабарова в нашому місті сьогодні виступає. Вона дуже замечательно поють, у неї дуже классные песни, Я за неї слежу, що з фабрики зв'язала. Светлана має чимало творчих планів і обіцяє обов'язково поділитися новими досягненнями із криворіжцями.